Вітаю, друзі! Давно ми з вами не бачились на нашому каналі, і за цей період відбулося багато чого цікавого. І для вас у нас є спеціальна новинка. Я думаю, багато хто знає, що таке подорожі, пікніки, поїздки всією сім'єю на канікули. І що таке несвіжа їжа або теплі напої. І тому саме для вас у нас є новинка – автомобільні холодильники від компанії GoodFood. От уявіть, спека, дорога, пляж, хочеться чогось холодненького. Ви відкриваєте холодильник, а там рідке морозиво і теплі напої. Неприємно, правда? Так стається з багатьма холодильниками. Але є рішення. Автомобільні холодильники від GoodFood. Вони ефективно понижують і стабільно підтримують температуру від плюс двадцяти до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. Тож давайте розглянемо їх трошечки детальніше. Два холодильники на тридцять та п'ятдесят літрів легко помістяться в будь-який багажник, а за потреби можна встановити їх навіть між сидіннями. Стильний та практичний пластиковий корпус і колеса, що не проб'єш. Легке керування і ручки з двох сторін. Усередині достатньо місця для всього, що хочеться взяти в дорогу. Напої, снеки, фрукти чи навіть медикаменти. Об'єм оптимальний, не громісткий, але місткий. Холодильник підключається до прикурювача або розетки просто і швидко. І через кілька хвилин він уже підтримує потрібну температуру. Температура регулюється через просту панель. Все інтуїтивно зрозуміло. І приємний бонус – енергоощадний режим, який не виснажує акумулятор авто навіть у довгій поїздці. Автомобільні холодильники від GoodFood завжди прохолодні напої, свіжа їжа і комфорт, який відчуваєш буквально з першої хвилини.